Добрий день, любі малята! Я запрошую вас на заняття із соціума, а тема нашого заняття – «Ми піклуємось про птахів». Малята, скажіть, а яка в нас зараз пора року? Правильно, зараз зима. А на вулиці взимку тепло чи холодно? Взимку на вулиці холодно. А чи знаєте ви, що це висить на дереві? Правильно, це годівниця. А для чого вона потрібна? Годівничка потрібна, щоб підгодовувати взимку птахів. Пропоную насипати корм в нашу годівничку. Подивіться, хто це прилетів? Правильно, це птахи. А чи знаєте ви назву цих птахів? Це горобчик, це голуб, а це сорока, це в нас ворона. А це що за пташка прилетіла до нас? Це синичка. Вона привертає нашу увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Одягнена вона в жовту сорочечку і чорну шапочку. Малята, як називають цих птахів? Це зимуючі птахи. Вірно. А що вони роблять біля годівниці? Вони прилетіли, щоб поїсти. Чому необхідно підгодовувати птахів? Бо зараз зима, на вулиці холодно, птахам важко добувати собі їжу. А ми їм допомагаємо, підгодовуємо їх. А як ви гадаєте, їм сподобалось наше частування? Я думаю, що сподобалось. Послухайте, як голосно вони співають. Пропоную пограти в гру, яка називається «Якої пташки не стало». Давайте пригадаємо назви птахів. Перед вами пташки. Це горобчик, сорока, синичка та голуб. Умови гри. Ви закриваєте очі, а я прибираю одну пташку. Коли я питаю, якої пташки не стало, ви, ви відкриваєте очі і називаєте пташку, якої не стало. Готові? Тож починаємо.
Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Голуба. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Синички, вірно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Вірно, сороки. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Горобчика. Молодці, ви впорались з усіма завданнями. А наше заняття підходить до кінця.
Хто сидить там на трубі, гріє свої ніжки, це сіренький горобець, він замерзнув трішки. Зернятка для горобця складаймо на доріжку. Повертайся, горобець, він злякався кішку. Мяу!